Лобитін або Литняни потрібні чоловіки, тільки чоловіки, на ВЗВ або складники. ВЗВ 100, якщо ви маєте права, ви відразу сідаєте на ВЗВ. ВЗВ оплачується 180 на годину чистими, плюс здравотка, соціалка. Якщо у вас прав немає, ви десь 2 тижні працюєте складником по 170 і потім вже сідаєте на ВЗВ. Тобто складники набираємо по 170, ВЗВ по 180. Робочі години з понеділка по п'ятницю завжди. Субота є плаваюча. По 12 годин, початок з 6 ранку до 6 вечора. В складі товар такий, як побутова техніка. Там можуть бути холодильники, можуть бути стиральні машини, сушилки і так далі. Якщо ви складник, це не буде тяжко, тому що там є дуже багато різних возиків, на яких ви ці товари перевозите. Ну, а ВЗВ то ВЗВ. Кому цікаво і хочете дізнатись більш детально, телефонуйте за номером.